Вітаю, дітки, і запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку.
Осінній ліс. Доброго ранку я діткам бажаю. Доброго ранку я сонце вітаю. Доброго ранку тобі і мені. Щирі слова хай линуть рясні. Доброго ранку ми друзям бажаємо. Світ наш навколо ми радо вітаємо. Стоять осінні клени у барвах золотих і дивляться на мене, а я дивлюсь на них. Ось листячко упало, нагнусь я до листка. Він жовтий і припалий, мов лапка гусака. А сьогодні ми дізнаємось з вами, які ж чудеса створює осінь у лісі. Погляньте, малята, яке тут все різнокольорове. А хто ж створив таку красу? Про це ви дізнаєтесь, послухавши вірш. Осінь на узліссі фарби розбавляла, пензликом легенько листя малювала. Вже руда ліщина, пожовтіли клени. У красі осінній тільки дуб зелений. Зажурився ясен, не сумуй за літом. Глянь, усі діброви золото одіто. Дітки, про яку пору року йшлося у вірші? Так, про осінь. І саме вона все розфарбувала в такі яскраві кольори. А які фарби вона для цього використала? Так, жовту, червону та помаранчеву. Давайте ми з вами також складемо розповідь про те, як осінь все змінила. Але спочатку, а давайте пограємо в гру, з якого дерева листочок. Малята, погляньте, з якого дерева листочок? Правильно, дітки, це з берізки. То листочок буде який? Березовий. Погляньте, малята, а з якого дерева ці листочки? Підказкою будуть вам ось ці жолуді. Правильно, дітки, це дуб. То листочок буде дубовий. А ось цей листочок з якого дерева? Пригадали? Так, це каштан.
Це каштановий листочок. А ось цей листочок, я впевнена, ви знаєте. Так, це листочок з клена. То листочок буде який? Правильно, кленовий листочок. А ось ці листочки. Так, дітки, ви побачили ягідки горобини. Горобина. Горобиновий листочок. Молодці! Ви добре знаєте листочки, з якого вони впали дерева. Діти прийшли на лісову галявину, а тут вже побувала чарівниця осінь. Листочки на деревах уже пожовтіли та почали опадати. А за пеньками на галявині від дітей поховалися грибочки. Птахи почали відлітати у теплі краї. Осінь – це яскрава, різнокольорова та весела пора року. Ось така розповідь вийшла у мене. А тепер спробуйте і ви. Роздивіться уважно картинки та придумайте, що ви про них можете сказати. Нехай ваші мами зупинять відео та допоможуть вам. А я з вами буду прощатися. До побачення, до нових зустрічей!